Всім привіт! Іде дощ, дуже сильний, але в затишній садибі є чим займатися в таку дощову погоду. Зараз я вам все покажу. Ну ось ми на місці. Бачите? Це наш басейн. В нього плюс тридцять і температура неймовірно крута. Ми зараз одягаємо окуляри і, і чудово плаваємо. Подивіться, як водичка бризгає. Дощик. Так що літо цього року е, холодне, дощове, але відпочинок може бути дуже вдалим, якщо приїжджати в затишну садибу, в наш теплий басейн. У нас плюс тридцять градусів. Водичка просто неймовірна. Що, поплили далі? Фу. Це неймовірно круто. В дощ купатися. Це отримаєш масу задоволення. Вечір. І дивіться, як дощик, яка злива йде. Так що в затишній садибі завжди круто. До речі, не дивлячись на те, що у нас прохолодне літо зараз, от, те, що у нас басейн тридцять градусів, і дитячий, і дорослий, е, майже всі гості весь час сидять в басейні, плавають, купаються. Тобто <clears throat> тут ви отримаєте неймовірний кайф і задоволення в нашому відпочинку. Так що завжди можна знайти плюси, от, не дивлячись, яка погода. Бачите, яке хмари. Зараз вони пройдуть.
До речі, я спіймав такий момент. Ви дивитесь, що, те, що людей немає. Я ловлю такий момент, щоб мало кого знімати, тому що не всі хочуть попадати на камеру. Тому ось так зараз неймовірно. Хоча зараз прийдуть гості. Вже багато хто сказав, зараз біжимо. Так що поплили далі. Ось так. Ну що, всім до зустрічі в затишній садибі. Всім па-па. Чуєте, як гримить? Скоро перемога. Я в цьому впевнений. Тому всім бажаю успіху, миру і перемоги. Хай зло згинить, а добро і правда завжди буде існувати. Хоча вона дуже дорого обходиться. Ну, таке життя. Всім па-па, до зустрічі в затишній садибі.